Три помилки, які вб'ють твій телеграм-канал, і через них ви ніколи не будете заробляти в телеграмі. Всім привіт, мене звати Михайло, і вже більше півтора року я заробляю в телеграмі. У мене є п'ять своїх телеграм-каналів. Ось перший телеграм-канал про психологію, другий про е, науку і факти, третій також про науку і факти, четвертий про історію, і п'ятий телеграм-канал – це мій блог. Тому я точно знаю, як правильно заробляти в телеграмі, і зараз я розповім про три основні помилки новачків. Давайте відразу розпочнемо з першої помилки, і перша помилка, її можна назвати просто помилкою, а можна назвати вже і шахрайством, це накрутка підписників. Багато людей думає, що коли в них немає підписників або дуже мало підписників, відповідно вони ніколи не зможуть розвинути власний телеграм-канал, ніколи в них не буде великої аудиторії, але при цьому вони думають, що якщо вони накрутять підписників, то вони почнуть на цьому заробляти. Тобто люди будуть бачити, що в них там десять-сто тисяч підписників, і відповідно це дуже велика кількість, і інші люди це будуть бачити, будуть в них купувати рекламу і вони будуть на цьому заробляти, то ви сто процентів помиляєтесь. Ні в якому разі ніколи не накручуйте собі підписників. По-перше, якщо ви накрутите собі підписників, це відразу побачать всі, тому що трафік в телеграм-канали він не приходить сам по собі, тобто вам потрібно або купувати рекламу в телеграм-каналах, або в інших соціальних мережах, або звідкись цей трафік буде йти. Якщо до вас там підпишеться дві тисячі людей за день, і при цьому цей трафік він нікуди не йшов, він ніде не рекламувалось, ніхто не дізнався про ваш телеграм-канал, то, скоріше за все, це була накрутка. Особливо, якщо перегляди після такого у вас ніяк не збільшились, тоді це сто процентів накрутка. Тому ви, звісно, можете накрутити собі телеграм-канал, можливо, навіть зможете обманути декілька людей на рекламі, але загалом після такого ви потрапите в всі чорні списки і ніколи більше в телеграмі не будете заробляти, тому ніколи не накручуйте собі підписників. Друга помилка – це дуже довго відповідати людям, які вам пишуть в телеграмі. Це помилка, яку я також досить часто допускав і продовжую, на жаль, допускати, це те, що в телеграмі всі люблять швидкість. Всі люди люблять написати якійсь іншій людині, відразу неї купити рекламу, щоб це займало дуже мало часу. Тобто написали ви комусь, ця людина вам відразу відповіла, і таким чином ви вирішили свою якусь проблему. Тобто, якщо ви хотіли купити рекламу, ось людина вам відписала, ви швидко купили рекламу. Якщо захотіла продати рекламу, також людина швидко відписала і продала вам рекламу. Тобто, в основному в Телеграмі заробляє найбільше той, хто швидше всіх відписує. Тому що якщо ви будете довго відписувати, наприклад, вам написала якась людина з пропозицією купити у вас рекламу, ви довго її не відписували, і за цей час людина вже купила рекламу в когось іншого. А коли ви вже відписали, відповідно, це вже, ця пропозиція вже не є актуальною, і людині вже рекламу від вас не треба. Тому це також помилка, старайтеся всім відписувати, як тільки вам пишуть, або як тільки у вас з'явилася можливість відписати, відразу нею користуйтесь і відписуйте іншим людям. І третя помилка, яку допускають новачки, це крадуть контент з українських телеграм-каналів. Я не раз говорив, що в телеграмі можна брати контент з інших телеграм-каналів, Але з поправкою, що ніколи не потрібно красти контент в українських телеграм-каналів. Ви можете брати контент з російських телеграм-каналів, з інших іноземних телеграм-каналів, з різних сайтів, з соціальних мереж, але ніколи не беріть контент з українських телеграм-каналів, тому що так ви можете посваритись з адмінами, там потім ви можете з ними десь посратися в якомусь чаті, відповідно, це будуть бачити потенційні ваші рекламодавці, вони вас не захочуть купувати рекламу, і це величезний мінус, тому що ну, на цьому ви просто втратите свої гроші, і в ітозі ви посваритесь ще з адміном, і який також вас не буде вже купувати рекламу, і це також негативно буде впливати на вашу репутацію. Тому можете брати контент з інших телеграм-каналів, головне не беріть контент з українських телеграм-каналів. А якщо ви хочете більше дізнатися про заробіток в Телеграмі, можете зайти в опис до цього відео, там буде посилання на мій блог про Телеграм. Там я детально розповідаю, як почати заробляти в інтернеті новачкам. Тому, якщо у вас є ще якісь питання, можете писати мені в Телеграм, всім безкоштовно я там відповідаю. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь і дякую всім за перегляд.